Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні чотирнадцяте грудня двадцять третього року. Щось новеньке, хоча новеньке, трошки забуто старе, можна сказати так. Це блендер Besser десять двісті три, тобто ну, звичайний по такий занурювальний блендер, тобто звичайна ніжка, тобто все доволі таки просто, але трохи е, назва, скажімо, така незвичайна, до цих пір в нас її не було. Схожий він на багато інших, але є різниця в тому, що є муфта і втулка, і, е, як завжди ми про це говоримо, вони, навіть якщо два схожих блендера будуть абсолютно, вони будуть відрізнятися. Відрізнятися будуть посадочним отвором, тут може бути лиска, подвійна лиска, як в цьому випадку, може бути шліцевий вал, тобто може бути все як завгодно. І навіть той самий виробник того самого виробу може зміняти, змінювати, скажімо, якщо навіть країна-виробник трохи змінюється, так само змінюються ці всі речі. Тому не намагайтеся в перспективі ставити від чогось кудись до тих пір, поки сто відсотків не, не, не дізнаєтесь усі розміри. В цьому є різниця, і буде воно чи не буде працювати, ну, це дійсно залежить від того, чи ви щось будете підбирати, чи ви візьмете те, що треба. В даному випадку в нас є муфта, у нас є втулка. Показую муфту, та, яка була в оригіналі, бачите, вона, певно, в два рази ну, тончіше, з дюрочкою всередині навіть, тобто все економили, скоріше все, китайці, не знаю точно, хто це виробник, як могли. Ми ж зробили ось таку, бачите, да, різниця яка. Ну і що можу сказати, тут всередині є втоплена лиска, тобто є і таке, скажімо, таке рішення. Ось, ну, певно, тут вам буде тяжко щось побачити, там є вал, звичайний вал і звичайною лискою. Ось. Тому, ну що можна сказати, тут все зазвичай, як зазвичай, верніше, все просто. Треба оприділити, де у вас знаходиться лисичка, і таким чином поставити муфту туди, для того, щоб вона чітко сіла на своє місце. Ось, коли вона вже під натиском пальця вже починає у вас сідати, тобто ви внутрішню лиску потрапили так, як треба, тому треба взяти якусь наставочку, просто там вперти в ногу достатньо того, і вже ця муфта, вона зазвичай, бачите, вона м'якенько пішла. Тут не треба чогось сильного бити, тобто тут не шліцевий вал, тут все доволі таки просто. Сіла вона на своє місце, цим питання вирішено.
Далі в нас є блендерна ніжка. Тут вже ми маємо дві лиски, в принципі, складного так само немає. Оприділили, як треба почати двигати це все діло. Тобто направити треба на цю подвійну лиску. Єдине, що можу сказати, бачите, тобто на, на кожній втулці тут в нас є така невеличка кайма, скажімо так, такий ободочок. От. І цей ободочок, якщо ми його будемо тиснути, тобто будемо впливати на нього саме нагрузку дамо, наприклад, візьмемо стару муфту, направимо і почнемо бити. Ми обов'язково цей ободочок, ми його зламаємо просто, він ним просто буде кирдик. Все, його не буде, він обламається і, і на тому все. В принципі, так само втулочка починає вже сідати, тобто я її направив вірно. І тепер нам треба обов'язково ще взяти в ніж вперти, тобто, тобто можна поставити на щось будь-що там таке, що не буде давати смикатися ножу, тому що він сидить набагато нижче від, відносно цієї поверхні. Для того, щоб не е, вал сам не псувати, тому що е, вал сідає і він тримається в цій ніжці завдяки стопорному кільцю. Всередині отут десь є стопірне кільце, воно фіксує ніжку для того, щоб вона не рухалась. Якщо вона у вас рухається вже більше навіть, ну буває так, що ніжка взагалі туди-сюди ходить як завгодно, а є, що вона рухається там навіть п'ять міліметрів, сантиметр, в кого як. Тобто кільце дещо тримає, але ж воно вже прослаблене. Тобто тільки якщо у вас ніжка ходить вверх-вниз, вона обов'язково буде руйнувати і втулку, і муфту. З цим треба щось робити. Є вже зараз ніжки в нових виробах, вони доволі нескладно розбираються, можна вийняти вал, вставити стопірне кільце, поставити все на місце, зафіксувати, і все буде чудово. В старих ніжках це не передбачено, тому є спеціалісти, що роблять, є, скажімо, ті, ну, хто не може зробити, просто її викидають і купляють щось нове. Тому я беру знов-таки, не можна сказав, що можна було муфтою це напихнути, ну, або її перевернути догори дригом, отаким чином, да? Вперти, вперти і просадити отаким молоточком не сильно, або, можливо, взяти якусь наставочку. Ну, наприклад, в мене от теж щось є, ви можете взяти щось з дерева, ну, не треба тільки молотком бити, тому що можете її просто зіпсувати, і на тому все у вас закінчиться, прийдеться купляти щось нове. Якщо ми все зробили вірно, то в нас має ніжка повноцінно сісти на своє місце. Бачите, в мене зафіксувалося, все чудово. Зараз ми можемо спробувати. Ось, нам так само вислали кришку, бачите, так само блендер сідає, все фіксується, спрацьовують всі ці от кнопочки, тобто все чудово, все класно. Можу сказати ще одне, що в багатьох виробах є таке, що муфта чи буде одна, скажімо, то вона буде стояти, а втулочки можуть бути на насадці, тобто на якійсь там на вінчику, можливо, можливо, на блендерній ніжці, на цьому можуть відрізнятися. Тут все нормально, тут все однаково. Тобто, що тут дві лиски, що тут дві лиски. І певно, якщо є ще якась насадка, то обов'язково Там така сама. Тому все тут чудово, все нормально, все у нас вийшло. Якщо є потреба, будь ласка, звертайтеся. Якщо е, щось схоже у вас вийшло з ладу, а ніде взяти, будь ласка, так само звертайтеся, висилайте свої прилади. Е, в кінці відео наші телефони, є наш сайт, де ви можете пошукати самостійно, знайти, що вам буде потрібно. Якщо чогось немає, звертайтесь до менеджерів, все вам підкажуть, розкажуть. І ми обов'язково це зробимо. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава зе ес у!